Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Сьогодні я до вас з таким невеличким, ну, можна сказати, звітом або описом. У нас є замовлення на три таких гарненьких курочки копчених. От я хочу показати. Я їх замаринувала, тобто не маринувала от в розсолі, а зашприцювала розсолом. Розсол ми робимо із розрахунку 2% солі на 1 кг птиці і 8% води. Нам так сподобалося, це пришвидшує трошки процес маринування, а на якість зовсім не впливає. М'ясо сочне, м'ясо просолене, немає таких ото сіреньких плям, м'ясо розовеньке, гарненьке. І ще я сьогодні одягла наші курочки в такі гарненькі чулочки, в сіточку. Це трошки так, ну, прикрашає, скажімо так, більш апетитний зовнішній вигляд, у таку клітинку воно виходить. Це по-перше. По-друге, це дуже добре тримає саму форму птиці. Не розпадається, не розкривається, не розвалюється. Ну, спробуємо. До цього ми просто перематували птицю. Сьогодні поспробуємо в сіточку. І окрім того, я поробила отакі петельки, за які буде триматися наша птичка на гачках, бо сітка, за сітку можна підвішувати такі невеличкі шматочки м'яса, а оскільки наші курочки мають вагу 2,5, приблизно 2,5, 2,700, ну, таку вагу сіточка навряд чи втримає. Ось така красунька, рівненька, гарненька. Промаринується одну добу. І завтра ми будемо показувати, як вона буде проходить процес солярію.
О, всім привіт! Радий бачити вас на нашому каналчику, наших підписників. Ну, і хто случайно зайшов, быстренько там, опа, прожали підписочку, поставили лайкосик. І не забуваємо колокольчик теж нажать, щоб не пропускати. Що, приїхав з роботи, короче, а тут така движуха йде. Леночка у мене, як завжди. Що ми успіли зробити за цей термін часу від останнього відео, да? Ну, як завжди, Лена у нас займається копченням домашнім. Що ми коптимо?
Курочок.
Курочок. Давай покажемо людям, які вони у нас гарненькі.
Виходять такі чудові. Це ми накриваємо, щоб мішок нікуди не дівся.
Бо вітерець, вітерець.
Ось отаку красоту Лінуся готує нашим замовникам. Мішечок мокрий, все як завжди. Все гарно, все чудово. Накриваємо, бо вітер знімає. Що іще зробили? Зараз покажемо. Заготовили трошки дров, як ви бачите, на копчення. Спиляли ми. Що ми спиляли?
Яблунька.
Яблуню. Спиляли ми яблуню, тому що <clears throat> яблуня не роде, яблука маленькі, да, вони добрі, але вони маленькі, їх дуже мало.
Яблунька.
Спиляли яблуньку і підпиляли трошки абрикоску. Брали веточки лишні, які мішають. Ленусик почала там копати під часничок, да, Ленусик?
Угу. Угу.
От, будемо садити часничок, поки ще погода дозволяє. Ну, отак от ми потихеньку і працюємо. Гілочки вон поскладали. Ну, а тим, чим можна коптити, веточки лежать тут. Девочки у нас, як завжди, стоять, ростуть. Ось вони наші хороші. Кормимо, як завжди, їх комбікормом. Трошечки даємо їм кабака, балуємо їх. Ось такі дівчинки ростуть потихеньку і набирають м'ясо і сало, да? Дівки? Метка красненька, видно, підзамерзла. Як трохи замерзають, починають. Ну, вроді на дворі не холодно, да? Ну, на ніч вони у нас в зимовому сарайчику. Кабачок, що по кабаку? Дякуючи нашим родичам, у нас є кабак. І ми з одного кабака взяли семя, такі дуже класні, пошли покажемо. Кабак такий красивий, здоровий, аж солодкий такий. Взяли з Леною семечку, щоб на той рік посадити. Дивіться, яка крупна семечка.
Я такої ще не бачила.
Бачите?
Якась така вона товстенька, кругленька.
Жалко, що нема того кабака, що не можемо показати, бо ми його вже ізрозходували. Так що, підписнички наші, нам це буде забагато. Хто бажає, можемо жменьку дві поділитися. Да?
Хтось, може, напише в коментарях, це кормовий кабак або сорт, може, якийсь такий.
Ну, він отакий був, отакий длинний, здоровий, червоного кольору.
Ну,
І він солодкий, солодкий, солодкий. А в нас там немає в бані таких похожих, ні?
Там щось дуже багато-багато всього. Ну.
Ні, немає такого похожого тут. Нема.
Нема.
Нема, нема. Нема такого похожого. Ну, на жаль, не вспіли ми зняти, вам показати. Ну, ось отак потихеньку працюємо, отак проводимо останні теплі дні, робимо підготовочку до зими. Як то кажеться, треба все успіти. Ну, я що приїжджаю з роботи, вспіваю, то допомагаю, а так у мене Лена молодець, вона тягне все сама.
Та перехвалиш, перехвалиш.
Та, чого перехвалю? Ну це ж правда. Ти ж в мене все сама тягнеш. Я таке утром уїхав, ввечері приїхав. Ну, а так що, виноград підрізали, да? Убрали виноград, уже немає йому чого робити, щоб воно не висіло, листя не летіло, не падало. Убрали виноградик.
Да, у нас такий виноград, то вже остаточки висіли, він такий сладкий-сладкий, трошки його підморозило.
Да. Це кудрик, обичний кудрик, ну іменно в цей час він уже солодкий і такий крупненький, хороший.
Я скільки живу, я й не знала, що можна отак под ноль обрізати виноград, і він на весну все одно пусте, і будуть гроночки.
Да, це так. Ну що, ми зараз трошки будемо працювати далі, а ви не перемикайтесь і дивіться. <laughs> Стісняється. Коротше, у нас виходить так: одні курочки вже докапчуються, а друге замовлення Лена вже готує. Ще дві курочки готується на наступне замовлення. Время у нас
Я прошу прощения.
Без, ну, майже без 10 7 вечора. І ті вже доходять. Скоро Лена їх буде знімати. От, ну а наступні готові. Дві, і що ще у нас? Дві курочки, що ще яке замовлення?
Черевина.
І підчеревок, да?
Черевочок, да.
Дві курочки і підчеревок. Коротше, производство. У Лени йде производство.
Поток, лінія.
Поток, лінія, да. Поки одне коптиться, друге готується.
Да.
Зараз будеш шприцювати, да, розсольчиком.
Да, сейчас вымоем, просушим, сделаем пропорции расчет, водичку, соль. І все. І підуть маринуватися, а післязавтра зранку раненько-раненько будемо топити. Чи топить, чи гріть, як правильно називається.
Да.
Будемо топити, гріть, робити солярій.
Да. Ось так. Працюємо далі.
Ну, а отак от Лена запаковує. Це у нас підчеревок.
Подчеревок, кусочок подчеревка. Ділаємо так, його складаємо. Так він на вид не дуже такий, ну, скажімо так, товарний. Там трошки товще, там трошки тоньше кусочок. А ми його складаємо так пополам. Ми собі придумали таке під сіточку приспособлення.
Ну, вернее, ми піддивилися у Вовки Бруса.
Піддивилися, піддивилися, да.
<laughs> На каналі Вовка Брус ми піддивилися такий варіант запаковки.
Почеревочок уже нашпигований, курочки вже нашпиговані. Я повторююсь, тут тільки сіль і вода. Методом шприцевання ми не додаємо спеції і пряності. Ну, допустим, мені, як по мені, то вкус м'яса, смак м'яса, він залишається м'ясом без додавання всяких там спецій. Можливо, комусь подобається більше, коли зі спеціями. Отакий у нас є засіб. Це труба, я не знаю, скільки це трубі. Ну, як діаметр який в неї.
Та яка он там 125 чи 150, я не знаю.
Вона вимита, вона продезінфікована, вона не беушна.
150, мабуть.
Одягаємо так ось у сіточку. Дуже добре так вона натягується і тримається. Сіточку підтягнули. Кусочок м'яска чи підчеревка, чи салко. Ну, обично ми такі длинні кусочки робимо таким способом, таким методом. Раз, трошечки підтримую, можна положити. Сіточку підтягнули, підтягнули. М'яско достали і потягли. І воно так автоматично, можна сказати, почти як апарат. Трошки мало сітки натягнула. І воно так, як апарат. Раз, і достали. Да, мало натягнула. І підтягнули, і обрізали все лишнє. Кусочок держиться красиво, рівненько. Є за що підцепити. То, що я казала, що маленькі кусочки можна зацепити і за сітку на крючок. На курах ми делаем проколи між грудкою і крилом за косточку. Ну, я так думаю, що всі так роблять. І отак раз.
І запаковано.
І запакували. В такому вигляді і маринується, більше нічого не додаємо, більше нічого залишаємо на добу. Ну, трошки вийде більше доби. Сьогодні вже вечір, вже пізно. Понятно, що на ніч коптілку ніхто у нас загружати не буде, це ми будемо робити сьогодні опять в суботу зранку.
Да, да.
Ну, і буде отака у нас красота.
Отличненько.
Рівненько, апетитно і смачно.
І смачно.
А для курочок тут діаметр сітки трошки такий побільший, ніж на грудинку почерьовок, там, по-моєму, 100, 110 мм, да, діаметр сітки.
Да,
Тут для курочок ми взяли сіточку 220 мм. Ну, звичайно, труба, соточка, вона не підійде, треба щось таке поширше. Ну, ми для себе дуже придумали.
Нашли выход з положення.
<laughs> Нашли вихід із положення. Да. Поскольку ми господарство ще таке тільки розвиваємося, і ще не зовсім у нас ми там всяких девайсів накупили, приходиться видумувати з того, що є. Ми взяли звичайну 5-літрову бутилку з-під
Води, з-під води.
очищеної води. Да.
Це ми в АТБ купляємо водичку для бабушки нашої. Ну і бутиля ж остаються. І вирішили обрізати і использувати її.
Єдине, що незручно, бутилка м'яка.
Використовувати.
От, ну, на бутилку не зовсім так зручно.
Мягка.
Ну, ми щось таке придумаємо ще.
Ну да.
Ми щось таке знайдемо. Ми відкриваємо тут свої ноу-хау у нас.
Да.
Ну так, оділи на бутилочку, натягнули точно так же на трубу, то що я казала, що малувато. І роблю петельки, за які будемо підвішувати. Ну, довільно, довільно одрізаю. Сьогодні у нас дві курочки, то я одрізаю отаких 4 ниточки. Так, раз, раз, раз. Ниточка бавовняна, хебешка. Не плавиться, не палиться, не горить, не тліє. В коптильні веде себе просто великолепно. Натурпродукт. Натурпродукт.
Сьогодні була така історія. Заходили з Леною в магазин. Що ми там, хліб купляли, да?
Угу.
Хлібчик купляли, ще там щось Лена купляла. Ну, я дивлюсь на вітрині в магазині лежать же ж якоби ж копчені всякі там грудинка, баличок, да, щось там курятинка.
Угу. Грудинка, щось там, баличок був, да.
Ну і як ви ж розумієте, це все ж воно закапчено на жидкому диму. Ну, але ж нашого брата намагаються об'єгорити, <laughs> да? Ну і на цей закапчений кусочок баличка, який був закопчений жидким димом, надіта така вірьовочка, да, біленька, якоби ось воно було підвішене і коптилося.
Угу. Біленька. <laughs>
А вірьовочка, видно, що така, ну, свіжа, така прям не закапчена, біленька така, ну да.
Ага.
Бо коли вірьовочка побуває в коптільні, в реальній коптільні, то ясно, що вона теж приобретає інший колір і трошки по-іншому виглядає.
А не отак от прям свіженько. Так що дурять нашого брата в магазинах, розказують, що це гаряче копчення, холодне копчення, а на самом деле, ну, ми ж усі знаємо, що це копчення на жидкому диму, просто замочене і все.
Ну, але що? Да-да-да.
Так, ну продовжуємо.
Продовжуємо. Я у себе в своїх запасах, колись сидячи на п'ятому поверсі квартири, я дуже багато в'язала. У мене є багато таких всяких в'язальних девайсів. І от серед цих девайсів спиці, гачки там і все інше. Я знайшла отаку ще, як кажуть, казали колись на неї, циганська голка.
Стару циганську іголку.
Стара циганська голка. І очень даже удачно в мене тепер виходить користуватися нею на кухні з м'ясом і так далі. Ніколи в житті не подумала, що можна використовувати і в інших цілях, не тільки світера зшивати. А тут раз і виходить. Одіваємо ниточку під крило, захвачуємо за суставчик же ж там іде такий. Під крило треба слідити, щоб не на філе, тому що філе порветься під тяжестю, при температурі повишається температура в коптильні ж, понятно. Ну, вот так методом нащупування, нащупування. Раз, під крилишко і затягнули. Я не беру дуже довгі такі ниточки, ну, вони не нужні.
Ну да, щоб тільки підвісити можна було.
Вони не нужні, тільки щоб підвісити. Вузлик зав'язали. Так. І отак. Окрім сіточки, ще є отакі два гачка. Ну, я так думаю, що всі бачили, майже на всіх от копчених курах є такі вірьовочки. Раз за крючок підвісили. Крила держить сітка. Зараз я вам продемонструю, як ми це робимо. Вклали. Тою стороною посадити треба. Посадити треба. Ножки зв'язувати зовсім не обов'язково. Ножки буде держати сітка.
Ну да.
Є, заправляють в кармашики, це так як в кухнях ресторанів заправляють в кармашки. Я колись теж так робила, коли працювала. Ну, зараз це без надобності. І погнали натягувати сіточку. Придержуємо за вірьовки.
Трішки незручно, да?
Да, неудобно, надо помогать підтягувати. Я прошлый раз у мене так якось раз-раз, і ну я ж не на камеру тоді делала.
Ну да.
Я не так стіснялася з нею.
Трошки незручно і знімати. І...
Все. Можна обрізати.
Оп. І курочка вже в сіточці. Чудово, гарно. Отлично.
Сіточка лягає рівненько, якщо не рівненько, якось отут трошки зацепили, вона дуже хорошо поправляється. Ну, ми мотали нитками, ми перев'язували. Багато хто показує, як перев'язують. Ну, трошечки воно, ну, мені не нравиться.
Ну, попервої ми теж робили ниткою, але ниткою нам не подобалось.
Да.
Ми вирішили, треба щось змінити. Ну і піддивившися на каналі у Вовки Бруса, як він використовував трубу і сітку, ми зрозуміли, що і нам потрібно замовити сітку, і буде все чудово.
Угу. Да.
І ми, ну, якби задоволені, да, використанням сітки.
Так получается. Да. І хочу вам сказати, що багато хто коптить курей, розрізаючи навпіл.
Ось так.
Цього можна не робити. При холодному копченні цього можна не робити. Кури прокапчуються, кури не сирі, кури готові, смачні, соковиті, готові до вживання.
Да. Хтось у мене запитував, ну так, не тут на каналі, а отак при зустрічі, як ви провіряєте температуру, яка у вас в коптільні і внутрі м'яса. Лена, покажи, як ти провіряєш.
Ми придбали такий термометр, індикатор м'яса називається.
Так. І,
Показує температуру не тільки всередині м'яса, а й температуру повітря.
ну, да, повітря.
Да, показує, щось показує.
Да, 12,6, 12,9, да.
Піднімається, бо люди подумають, що ми в кухні тут мерзнемо.
13. Ну, да, бо достали ж його, да.
Да, да.
Він був захований. У Лени там віддільно є такий старий холодильник. Лена зробила з нього там такі місце для хранення своїх оцих усіх <laughs> приспособ. Там термометра, сітки, труби. Да?
Так, по філешки пустили.
Ну,
Дуже швидко воно показує, видно, да?
да, ну, це коли вже в самій коптільні Лена піднімає мішечок і засовує, і провіряє, яка температурка внутрі курочки, м'яса і так далі.
Угу. Угу.
Ну, що коптить, та й провіряє. От на даний час 13,8, 13,
Хоч штука і китайська, ну працює добре.
да, 13,6 пада трошки.
Угу.
Ну, от.
Да.
Ось така зараз температурка. Все добре. Ось так от ми провіряємо температуру.
Красота?
Красота. Ну ось, запакували другу курочку. Ось таке замовлення. Поки я ж казав, вже одне готується, знаходиться в коптільні. Там три курочки. Ну, друге замовлення вже Лена приготувала. І скоро будемо коптить опять. Так, друзі, і ще раз нагадую, кого цікавить домашнє копчення Лениного производства, хто хоче покуштувати, я уверен, що сподобається. Під відео буде там сповіщення, номер телефона Ленин, можна дзвонити, замовляти. І також є у нас, ми создали в Вайбері групу.
Да.
Да? Ми создали в Вайбері групу, в котрій ви можете нажати на ссылочку, перейти і бути у нас в групі. І теж там робити замовлення.
Я на зв'язку 24 на 7.
Так. Передаємо привіт всім нашим.
Обов'язково.
Да.